За досвідом на Кіровоградщину в Олександрії пройшло виїзне засідання Асоціації малих міст України. На ньому представники місцевої влади з різних куточків України переймали олександрійський досвід реформування житлово-комунального господарства. Тут ліквідували ЖЕКи, натомість право розпоряджатися коштами на утримання будинків передали самим мешканцям. Як проходив обмін досвідом, бачив Микола Мумига.
Ознайомитись з досвідом Олександрії у реформуванні житлово-комунального господарства з'їхались представники із сімнадцяти міст України. Як влаштована система єдиного замовлення, за якою обслуговуються усі будинки в Олександрії, розповів міський голова Степан Цапюк.
На каждый дом открыты счета, на каждый дом, на доме фиксируются деньги, приняты на общем собрании перечень услуг, которые принимаются, тариф, и без разрешения старшего дома не уйдет ни одной копейки.
Службу єдиного замовлення в Олександрії почали запроваджувати у дві тисячі дев'ятому році. Тоді житловий фонд міста обслуговували ЖЕКи, ефективність яких була мінімальною. Більшість грошей, сплачених олександрійцями за квартплату, йшло на утримання самих ЖЕКів. Нині майже всі кошти використовуються на ремонти та утримання будинків.
Служба единого заказчика, которая имеет всего лишь тридцать человек и берет девять процентов от поступающих денег на свои расходы, а до этого до девяноста процентов шло на зарплату только и на услуги этих предприятий, ЖЭКов всех. девять процентов, все остальное идет на текущий ремонт.
Грошима за квартплату розпоряджаються самі жителі будинку. Вони вирішують, які роботи провести і якого підрядника обрати.
У нас есть инженерная служба, которая, э, которая делает акты обстеження будинку, вот, согласовывает со старшими будинків э, эти работы, и тогда уже выполняются работы. Делается локальный кошторис, э, старший дом ос- э, ознакомливается с локальным кошторисом. Если не устраивает старшего дома цена по локальному кошторису, он имеет право привести своего э, подрядчика. Любые предприятия могут участвовать в ремонтах жилого фонда.
Результати реформи Ж К Г гостям Олександрії показали наочно. Оглянувши стан будинків та оцінивши ефективність системи єдиного замовника, впровадити її елементи готові представники з міста Яготин.
Що цікаво, це взагалі співпраця з жителями цих будинків і сам підхід до оплати. Тобто, як зауважував і міський голова, тобто це не квартплата, а це дольова участь мешканців цих самих будинків взагалі в розвитку і в утриманні цього житла. Тобто люди можуть контролювати ті кошти, які вони платять.
Похвалилися олександрійські комунальники і досвідом збирання сміття. Гостям вони показали нові сміттєві контейнери, завдяки яким непотріб не розноситься містом. Таким ноу-хау зацікавилась представниця міста Бровари.
Дуже сподобалось влаштування сміттєвих майданчиків. Я думаю, що цей досвід наше місто обов'язково перейме обов'язково.
Відвідали делегати і одне із підприємств, яке обслуговує будинки. На цьому приватному підприємстві працює сімдесят чотири людини. Воно обслуговує більше двох сотень будинків. Вивозить сміття, прибирає територію, проводить поточні ремонти.
Я будем предлагаю свое качество и работу. Они чисто выполнение, за выполнение работы со мной расчетная, денежная система. Все.
Систему житлово-комунального господарства в Олександрії гості оцінили. Говорять, повезуть додому нові ідеї, які можна буде впровадити у своїх містах.
Те, що я бачу на будинках, будинки охайні, будинки дуже багато зроблено роботи, зокрема з кришами багато зроблено, багато зроблено з козирками. Це оті якраз слабі місця, де, ну, це проблема всіх міст, проблеми ж практично всі однакові у кожному місті. І кожне місто їх вирішує по-своєму. От приємно, що тут теж от вирішили ці питання, знайшли таку цікаву і дієву форму.
Микола Мумига, Сергій Баранюк. День за днем.